Лазерна ендоскопічна підтяжка обличчя, вона перевершила мої очікування. Знаєте, я відношусь до тих лікарів, до, які досить скептично відносяться до нововведень у своїй сфері, і перш ніж щось взяти в роботу, я це досконало перевіряю. Мої пацієнти не дадуть збрехати, що я така досить консервативна лікарка. І за даною процедурою я спостерігала у інших лікарів близько року, потім наважились ми його придбати, цей апарат, у свою клініку близько трьох місяців тому. І, по-перше, ми робили процедури обмеженому колу пацієнтів для того, щоб впевнитись, що дійсно ця процедура має ті ефекти, які заявляє виробник. І зараз, коли вже пройшло майже три місяці від того, як ми почали на ньому свою роботу, я з впевненістю можу сказати, що апарат вартий усіх моїх сподівань. Результати дійсно дуже класні, і я хочу сказати, що немає аналогів у нехірургічній косметології у роботі із провисанням обличчя, із провисанням овалу обличчя.
Минуло сім тижнів після процедури лазерної підтяжки. На сьогоднішній день я вже бачу чудовий результат. У мене явно виражені скули, майже не видно брилець, дуже класно підтягнулося друге підборіддя.
І виникає логічне питання, чи може замінити хірургічну підтяжку дана процедура? Ні, друзі, вона не замінює е, саме хірургічну підтяжку, але ніякої е, процедури, яка могла би своїм результатом перевершити е, можливість підтягувати обличчя саме нехірургічним шляхом, у нас е, немає.